Чарівний цирк. У місті з'явився чарівний цирк, про який ходили чутки. Його називали "Цирк Мрій". Люди казали, що він приносить не лише фантастичні вистави, але й надихає на великі справи та вчить важливим життєвим урокам. У цьому місті жив хлопчик на ім'я Макс. Він був цікавим та допитливим, завжди готовим до пригод. Одного дня, коли Макс грав у парку, він почув дивний мелодійний звук. Повільно підходячи до джерела звуку, він побачив величезний чорний прапор з золотистими візерунками, що махав на вітрі. На прапорі було написано: "Ласкаво просимо до Цирку Мрій". Макс відчував, що це щось особливе, тому він вирішив піти до цього цирку. Після довгих блукань він нарешті побачив величезний білий намет з чорними смужками. Під наметом було багато людей, які весело сміялися та розважалися. У цирку Мрій було багато дивовижних вистав, але найцікавіше було те, що кожен відвідувач міг стати учасником циркових номерів. Макс був захоплений ідеєю та вирішив спробувати. Він приєднався до групи дітей, які вчилися виконувати акробатичні трюки. Під час тренувань Макс познайомився з дітьми-артистами. Вони розповіли йому, що цирк Мрій не лише розважає людей, але й надихає їх мріяти, вірити у себе та досягати неможливого. Макс був вражений цими словами та вирішив долучитися до цієї неймовірної спільноти. Під час вистави Макс виконав свій перший цирковий номер. Він перескочив через вогняний обруч, виконав кульбіт та зробив неймовірний сальто. Люди аплодували йому, але найважливіше було те, що Макс відчував себе справжнім частиною цього чарівного світу. Після вистави Макс побачив старого мудрого чарівника, який керував цим дивовижним цирком. Він підійшов до Макса та сказав: "Ти справжній мрійник, Макс. Ти здатен набагато більше, ніж уявляєш. Пам'ятай, що мрії – це те, що робить наше життя цікавим та непередбачуваним". Після цього Макс завжди пам'ятав слова чарівника. Він продовжував відвідувати цирк Мрій, долучався до нових вистав та навчався від досвідчених артистів. Він зрозумів, що навіть у найзвичайніший день можуть трапитися найнеймовірніші речі, які здатні змінити життя назавжди.